Цьогоріч до Немильні завітали колеги та друзі Юрка Гудзя не лише з Житомира, а й з Києва, Львова, Малина. Особливим гостем Липневого Янгола став Олег Лишега, поет та близький друг Юрка, який для себе відмітив схожість Гудзя із Грицьком Чубаєм.
І в одному, і в другому жив дух такого піонера, десь поета 20-х років, які були якраз, творили відродження української поезії.
Як відзначили учасники Липневого Янгола, не приїхати в Немильню на день народження Юрка неможливо, так як і переоцінити його внесок у літературу просто нереально.
І Юрко геній. Парадоксальна ситуація геній в тому, що при житті геніїв не помічають. Їх помічають тільки після смерті. І от з Юрком відбулася та метаморфоза, що із геніями всіх епох і всіх народів. Україна одночасно втратила генія, і вона його здобула.
Юрко був людиною незвичною, людиною, яка залишила слід не тільки в пам'яті своїх друзів, а і в літературі, і в пам'яті людей, які принаймні хоч якось доторкнулися до цього імені.
Під час літературних читань було презентовано на широкий загал нову книгу під назвою «Невимовне», в якій зібрані спогади про Юрка Гудзя, рецензії, статті та відгуки на його творчість більш ніж за 20 років. Книга стане корисною тим, хто мало знайомий із творчістю автора.
Вона може взяти цю книгу і з перших же рядків, з перших статей уже почати складати собі враження про цю людину. Відповідно, образ, творити свій образ Юрка, він буде виправдано чистий, без лишніх нашарувань.
Також зараз активно обговорюється питання відкриття в батьківській садибі Юрка Гудзя меморіального музею.